Дорогі друзі, вітаю вас зі Святою Неділею. Мабуть, вам доводилося зустрічатися з твердженням про те, що коли людина долучається до Православної церкви України, вона таким чином нібито змінює свою віру або навіть більше, вона зраджує святому православ'ю. І саме тому цій людині варто триматися до скону свого віку тої церкви, у якій вона отримала святе хрещення. Тож давайте з вами поміркуємо над тим, що для нас є святе хрещення. У Слові Божому сказано, що хрещення – це не просто тілесне нечистоти омиття, але обіцянка Богу доброї совісті спасає Воскресінням Ісуса Христа. І тому для нас важливо згадати той момент, коли під час цього таїнства священик звертається до похресника і звертається до його хрещених батьків, обернутися обличчям до виходу, і він їм задає тричі запитання. Чи зрікаєшся ти від сатани, від усіх ангелів його, від всього служіння його і всієї гордині його? І вони тричі відповідають: зрікаюся. Після цього він просить їх обернутися обличчям до найсвятішого місця, яке є в храмі, до вівтаря, і знову задає їм тричі запитання: чи з'єднуєшся ти? І тут важливий момент. Чи з'єднуєшся ти з ким? З Московським патріархатом? Ні. Чи з'єднуєшся ти з Російською церквою? Ні. А з ким з'єднуєшся? Чи з'єднуєшся ти з Христом? Запитує тричі, і хрещені батьки, і похресник відповідають: тричі з'єднуюся. А потім він знову перепитує, чи з'єднався або з'єдналася ти з Христом? І хрещені батьки, похресник відповідають: з'єднався або з'єдналася. Потому вони сповідають православний символ віри, який читається так: вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого Марії Діви і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живим і мертвим, Його ж царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином одинакове поклоніння і одинакова слава, що говорив через пророків. В єдину святую, Соборную і Апостольську Церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Саме оце сповідання віри, воно свідчить про те, що людина, приймаючи святе хрещення, вона долучається до Святої Божої Христової Церкви. І саме тому нам варто це розуміти і усвідомлювати, варто намагатися поглибити своє пізнання з цього предмету, пізнання своєї віри. І саме тому, долучаючись до Православної Церкви України, людина насправді не зраджує свою віру, але навпаки сповідує її і підтверджує. Тож ми бачимо, що будь-які запевнення в інакшому є попросту намаганням відвернути людину від святого хрещення або ж навпаки ствердити своє. Тож будемо розуміти важливість для нас цього таїнства, яким, по суті, людина входить до Святої Божої Церкви. Важливо розуміти те, що після нього, під час таїнства миропомазання, людині надаються дари Божі, дари Святого Духа, і, зокрема, серед них ми знаємо про той дар Божої свободи, про який сказано у Слові Божому, що Христос нам дав духа не рабства, а свободи. Тож будемо стояти у тій свободі, яку дарує нам Христос.